Город Ніни Резнікової поряд з кладовищем. Жінка пояснює, що від її колодязя до першого поховання кількасот кроків.
Почались поховання отут сорок років тому. І за цей час у всіх нас вода дуже зіпсувалася в колодязях, ніхто не п'є. Зробили скважини, і теж не дуже добра вода. Нас, по суті, вбивають. Воду я вже вісім років п'ю таки з Прилук, привозимо очищену воду, але ж я все поливаю, буває, їсти з неї варю.
Тетяна Терентій – староста Замістя. Пояснює, це діюче сільське кладовище на землях комунальної власності. З її слів, за останні два роки тут поховали чотирнадцять людей.
Вони підпоховані в зв'язку з тим, що тут поховані їхні родичі. Інших людей протягом минулого року тут не проводилось поховання, і поза минулого року ні. Території кладовища ми не розширяли взагалі за мою битності, і люди це підтвердять. І зараз територія кладовища не розширяється.